остаточно просувають повністю стамбульські вимоги, і знову ж таки розмитими конструкціями стосовно цілей СВО, які мають бути виконані, і так далі. Тобто росіяни зараз максимально приховують свої наміри в публічному плані, і вони займаються традиційною ще для Російської імперії, не тільки для Радянського Союзу, а як Росія з японської війни колись виходила, відповідно, вони насичують інформаційний простір безглуздими вимогами, безглуздими, маразматичними, які виконати неможливо, роздувають кількість цих вимог, намагаючись їх всі, щоб вони всі опинилися в майбутньому за переговорним столом, щоб Росія могла маніпулювати, відмовляючись від якоїсь абсурдної вимоги, виторговуючи щось для себе. Відповідно, це тим, чим вони зараз займаються по всіх каналах, включно з інформаційними, дипломатичними і так далі. Тобто, за великим рахунком, поки що Росія займається виключно маніпулюванням стосовно переговорного процесу.
Ну, звісно, ми всі.